У межах Чорної п'ятниці міський голова Руслан Марцінків відвідав ліцей №22 та дошкільні заклади «Зернятко» та «Квітка Карпат», що в районі вулиці Івана Павла II. Ще донедавна у садочку №18 «Зернятко» не було такого приміщення, яке би слугувало повноцінним укриттям для дітей. З початку повномасштабного вторгнення це питання постало особливо гостро. Тому було вирішено облаштувати укриття в одній із груп після погодження приміщення спеціальною комісією на чолі з ДСНС.
Ми привезли блоки, обставили це все, допомогли нам міська влада, і ми все це зробили. Обставили вікна спочатку блоками, потім зверху піском, накрили все це гарно клейонкою, щоб не замокав пісок. Все, у нас тут тепло, гарно, затишно.
У ліцеї №22 у зв'язку з виключенням електроенергії були проблеми з теплом. Однак вирішили це питання, підключивши систему до генератора.
22-й ліцей, який найбільший в цьому районі, наразі використовує генератор в ті часи, коли вимикають світло, для того, щоб підтримувати ІТП і опалювати, звісно, не всю школу, а хоча б ті класи, де навчаються діти.
У разі надзвичайної ситуації дошкільні заклади поки будуть з теплом та гарячим харчуванням.
Основне, щоб дитячі садочки зараз були тепленькі, тому що через тиждень вже канікули у дітей в школах. Ну і для нас дуже важливо, щоб наші заклади освіти вони були теплі, з харчуванням, і щоб діти відвідували дитячі заклади.
Списки укриттів та сховищ, які розгорнуть у навчальних закладах міста у разі повного блекауту в місті, можна буде знайти на об'явах у маркетах нашого міста, а також на офіційних сторінках міського голови Руслана Марцінківа.